Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на фінальному відео нашого курсу КундалініЙоги для початківців. Ми з вами пройшли разом цікавий і трансформаційний шлях, і сьогодні я хочу підсумувати цей досвід, а також поділитися думками про те, як продовжувати вашу практику самостійно. Протягом цього курсу ми вивчили багато важливих аспектів кундаліні-йоги, від основних дихальних технік і мантр до практик для зняття стресу, підняття енергії та зміцнення внутрішньої гармонії. Ви дізналися, як правильно налаштовуватися на практику за допомогою дихання, спеціальних молитов, як використовувати асани та медитації для досягнення фізичної і духовної рівноваги. Кожна вправа та мантра допомагали вам заглиблюватися у свій внутрішній світ і знаходити сили для нових звершень. Головне, що ви мали винести з цього курсу, це розуміння того, що йога – це не просто фізична вправа. Це інструмент для зцілення душі і тіла, шлях до самопізнання та розкриття свого потенціалу. Регулярна практика навіть кілька разів на тиждень здатна змінити ваше життя на краще. Ви стаєте більш стійкими до стресів, починаєте краще розуміти себе і відчувати гармонію з навколишнім світом. Щоб завершити цей курс, я пропоную вам разом виконати коротку медитацію подяки. Це важлива частина практики кундаліні-йоги – вміння відчувати вдячність за кожен момент свого життя, за кожен досвід у своєму житті. Сідайте зараз у зручне положення зі схрещеними ногами. Для більшої зручності ви можете покласти собі під сідниці подушку або пропс, або просто залишайтеся на килимку. Закрийте зараз ваші очі і зробіть декілька великих вдихів і видихів через ніс. Вдих і видих. Повторіть ще раз. Вдих і видих. Тепер зосередьте свою увагу на серці. Покладіть свої руки на серцевий центр. Якщо ви жінка, покладіть спочатку праву руку поверх ліву. І якщо ви чоловік, спочатку ліву поверх праву. Уявіть, як всередині вас розквітає світло подяки. Робіть вдих. Це вдячність собі за пройдену практику, за цей пройдений курс, за вашу присутність на цьому шляху. І видих – це вдячність світу навколо за можливості і нові відкриття. Дихайте зараз спокійно, відчувайте, як подяка наповнює ваше тіло і розливається навколо вас.
Залишайтеся в цьому стані ще декілька циклів. Дихайте повільно і глибоко через ніс. Відчувайте, як на вдиху ваша грудна клітина підіймається, а з видихом опускається вниз. Ще вдих і видих. Продовжуйте спокійне, вільне дихання і відчувайте тепло, яке виходить з вашої грудної клітини, наповнюючи ваші долоні. Це тепло розтікається по вашим рукам, по вашому тулубу, дістає маківки голови. Усе ваше тіло обгортається у ваше внутрішнє тепло. Продовжуйте зараз дихати глибоко і повільно. Відчувайте цю вдячність всередині себе і випромінюйте її назовні. На цьому курсі ми лише почали розкривати глибину кундаліні-йоги, і я дуже рада, що ви були зі мною на цьому шляху. Пам'ятайте, що це лише початок вашої подорожі. КундалініЙога – це практика на все життя, яка завжди буде підтримувати вас у важкі моменти та надихати на нові досягнення. Я рекомендую вам продовжувати регулярні заняття. Навіть якщо ви не завжди маєте час для повноцінного комплексу, короткі медитації чи дихальні практики здатні значно підвищити вашу енергію та покращити настрій. Експериментуйте з різними техніками, вчителями, слухайте своє тіло і свої відчуття. Кожна практика може бути унікальною, залежно від вашого стану і настрою. Друзі, якщо вам сподобався цей курс, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові практики та відео. Залишайте свої відгуки у коментарях і діліться своїм досвідом та досягненнями. Якщо вам сподобалось займатися саме зі мною і ви б хотіли спробувати повну практику, яка триває близько 90 хвилин, напишіть мені в інстаграм, і я проведу для вас персональне заняття.
Також ви можете запросити у мене підібрати для себе 40-денну практику, щоб пропрацювати свій особистий запит у будь-якій сфері життя. Це можуть бути відносини, гроші, здоров'я і так далі. Звісно, я також проводжу і групові практики у дні сили. Звісно, я також проводжу і групові практики у дні сили, тож слідкуйте за моїми соцмережами, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, там дуже багато різної цікавої інформації, і також там будуть всі анонси. Мої любі, нехай КундалініЙога продовжує підтримувати вас на шляху до внутрішньої гармонії та сили. До нових зустрічей! Сат-нам!